Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу свій улюблений рецепт паски. Вона волога, м'яка, волокниста, з насиченим смаком, ароматом апельсинової цедри та ніжним тістом на жовтках. Ідеальна паска, яка довго не черствіє та просто тане в роті. Волога, волокниста та така апетитна. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Сухофрукти заливаємо коньяком та апельсиновим соком 50 на 50, залишаємо на годинку, але краще на ніч, смачніше взагалі на декілька днів. Далі готуємо опару. У великій мисці змішуємо 200 мл молока, 2 столові ложки цукру від всієї кількості та 3 столові ложки борошна також з загальної кількості. Додаємо дріжджі та ретельно помішуємо. Накриваємо рушником та залишаємо на 30 хвилин. Тим часом змішуємо 5 жовтків з цукром та ванільним цукром, додаємо сіль та цедру апельсина. Тут краще скористатися міксером, збиваємо до розчинення цукру. Об'єднуємо цю масу з опарою, поступово всипаємо ретельно просіяне борошно та вимішуємо спочатку ложкою, потім перекладаємо на стіл, додаємо масло та вимішуємо тісто руками 15-20 хвилин. Коли тісто стане м'яким та еластичним, буде менше липнути до рук, вмішуємо родзинки. Перед цим зливаємо з них рідину, підсушуємо паперовим рушником та додаємо столову ложку борошна. Ретельно вимішуємо та перекладаємо у велику чисту миску, змащену олією. Накриваємо харчовою плівкою та рушником. Залишаємо підійматися приблизно години дві. Коли воно гарно підійметься, перекладаємо у форми, заповнюємо їх на 1/3, накриваємо плівкою та рушником, залишаємо на фінальну розстойку ще на годинку-півтори. Після чого випікаємо при 180 градусах приблизно 45 хвилин. Готовність перевіряємо зубочисткою. Паска вийшла саме така, як я люблю. М'яка, волога, волокниста, з тонким ароматом цитрусу і ванілі. Вона довго залишається свіжою і кожен шматок просто тане в роті. Обов'язково спробуйте приготувати за цим рецептом. Рецепт глазурі вже є на моєму каналі. Готуйте, смакуйте й дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!